Ох, ця пропаганда в російських серіалах.
Только что говорил с дедушкой и папой. Так вот, они мне сказали, если не пересдам, намажут салом задницу и як цилю прокатять по всьому Хрещатику, шлях би мене трапив.
Ох, ці російські актори, за якими ми спостерігали, а вони виявилися мудаками.
Правильно это назвать священная война! Священная война! Существует такое древнерусское междометие «Гойда», означающее призыв к немедленному действию. Как же нам не хватает сейчас таких боевых кличей! Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами! Бойся! Мы идем! Гойда!
Ты будешь моим любимчиком. Я всегда любил вот таких глуповатых выскочек. На их фоне я выгоднее выгляжу.
Ох, цей грьобаний російський кінематограф, який ми дивилися більшу частину життя та навіть не усвідомлювали того, як нам промивають мізки. Чи стоп? Невже все було так погано? Ну тобто, звичайно, Московія випускала неймовірну кількість серіалів по типу «Як я став руським», щоб показати, наскільки в цій дно країні все ідеально. Але ж у цій бочці з динамітом, в цьому князівстві рабів і нерозумних створінь, випускали і доволі гідні, усіма улюблені, ні в чому не винні серіали. Правильно?
No, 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 no! No! God, please, no! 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 No!
Oh no, gringe!
Ось, наприклад, «Молодіжка» – серіал про підлітків, які грають і живуть хокеєм. Звичайна, добра спортивна драма, нічого більшого, що з нею може бути не так.
Ну, к сожалению, команды сейчас нет. Вот вратарь.
Ну, как говорится, хороший вратарь – это уже половина команды. Правильно?
Ага.
А вообще у вратаря работа как у президента. Крайний рубеж и последняя надежда. Вся команда накосячила, а ты бери и разгребай. Правда?
Бывает и так.
А это, надеюсь, не для игры? У нас ведь трус не играет в хоккей.
А, нет, это у меня сын родился, и команда поздравила.
Ого. Ну, тогда и я поздравляю.
Спасибо.
Здоровья маме и малышу. Надеюсь, сын по стопам отца в хоккей?
Надеюсь, что да.
Ну, тогда за будущее нашего хоккея я спокоен. Семен, кажется.
Ага.
Может, какие-нибудь просьбы есть, пожелания?
Ну, смелее. Есть какие-нибудь проблемы? Семен. Семен. Семен!
Як? Як не може такого бути? По-перше, як ми всі з вами знаємо, спорт поза політикою. А по-друге, я виріс на цьому серіалі та ніколи цього не помічав. Можливо, це був один невеличкий фрагмент і більше такого в цьому серіалі не було?
А сейчас болеем за наших! Болеем вместе с нами! Болеем лучше нас! Россия! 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 Россия!
Після цього відео ваше дитинство буде зруйноване, бо той добрий, світлий серіал про історію Кострова, Кісляка, Пономарьова, Макеєва, який обожнювали сотні тисяч українців, виявився типовою пропагандою для просування свого князька, для висвітлення його в найкращому світлі в очах глядачів і поціновувачів серіалу «Молодіжка», а також просування своїх імперських наративів. Якщо ви готові до того, що все, що ви пам'ятаєте зі своїх дитячих або підліткових років, буде зараз зруйноване, і ваше сприйняття цього світу більше не буде таким, яким було колись, я пропоную починати. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Для початку, хто не в темі, коротка історія про серіал «Молодіжка». Зйомки першого сезону серіалу «Молодіжка» розпочалися дев'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року в Московській області, зокрема в Льодовому палаці «Вітязь» в Подольському. Проте творці свідомо уникали прив'язки до конкретного міста, прагнучи створити збиральний образ провінції. Тобто на екрані ми бачимо не просто якусь конкретну частину Росії, ми бачимо картинку, яка, на думку авторів, відбувається в кожному місті та провінції Московії. Це уточнили. Давайте далі. У жовтні дві тисячі тринадцятого року медіа-агенція Universal McCann разом із ес те ес Media реалізувала масштабну рекламну кампанію із зовнішньою рекламою та промо в громадському транспорті для підтримки прем'єри. Про що ж сам серіал? «Молодіжка» розповідає про юнацьку хокейну команду «Ведмеді».
Что здесь написано?
Что здесь написано? Медведи.
Медведи. М-м. Здесь написано Мевдеди Толя. Мевдеди Толя, Мевдеди, Мевдеди.
Медведі чи Мевдеді прагнуть пробитися до молодіжної хокейної ліги ем ха ел під керівництвом нового тренера Сергія Макеєва, колишнього гравця ен ха ел, що ставить завданням згуртувати гравців і вивести їх на новий рівень.
Паралельно з тренуваннями та іграми в сюжеті розкриваються особисті переживання героїв, стосунки з батьками, перші кохання, навчання й спокуси дорослого життя, що створює сплав спортивної драми та мелодрами. Всього існує шість сезонів, якщо не брати до уваги недавнє продовження «Молодіжку нову зміну». двісті шістдесят серій по плюс-мінус сорок вісім хвилин, мікс жанрів драма, комедія, спорт і мелодрама для максимально широкої аудиторії. Послухавши цей невеличкий екскурс, ви, мабуть, задаєте собі питання, до чого ж тут пропаганда Путлера та висвітлення цієї тварини, гніди, суки, мразоти,
Two thousand years later.
старого хворого діда в очах своїх глядачів. Мабуть, були якісь окремі невеличкі вставки про владу, але це ж нормально, вони є майже в кожному серіалі у будь-якій країні.
Че какой-то нервный?
Нормально.
Случилось что?
Хотя финал играть без главного тренера.
Есть второй тренер, он подстрахует.
Да все равно, это как страну оставить без президента.
Ну ты загнул, Сень. Тренеры разные бывают. Вон, Поляков свалил, никто не заметил.
Да вот именно. А без Макеева это как без Путина.
Ну и аналогию у тебя, Сень.
Ой, блядь.
Пропало все.
Я заебался, пиздец. Я заебав... Заебался. Заебался. Пиздец. Пиздец.
Я думаю, більшість із вас, хто зараз дивиться це відео, так чи інакше дивилися серіал «Молодіжка». Можливо, окремі фанати навіть передивлялися його під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія. І в мене до вас є питання. Ви ніколи не задумувалися, наскільки гарно спрацювали сценаристи проекту, що ви автоматично підтримуєте не тільки персонажів даного серіалу, але й збірну країни терориста та імперіаліста. Я впевнений, багато прихильників цього серіалу живуть не тільки в Україні, але й в Білорусі. Давайте послухаємо, що сценаристи цього шоу думають про людей в цій країні.
Ребят, ну реально круто отыграли. Все, удачи в турнире.
И вам послезавтра со словаками? Ну да, у нас других вариантов нет. Только победа.
Давайте. Давай. Лучшие ребята. Братья наши младшие зажгли сегодня, да?
Ех, брати наші молодші.
Остановитесь!
Мені здається, що в росіян є якийсь історичний комплекс із цього приводу. Якщо ви думаєте, що це просто ні в чому не винний відрізок із серіалу, давайте трохи більш детально з вами про це поговоримо. Та зараз я вам проведу короткий екскурс в історію. Після занепаду Київської Русі московські князі почали формувати міф, що саме Москва є спадкоємицею Русі. Іван третій, який жив з тисяча чотириста шістдесят другого року по тисяча п'ятсот п'ятий, після одруження з племінницею останнього візантійського імператора проголосив Москву Третім Римом, єдиним бастіоном справжнього православ'я. У цій парадигмі інші слов'янські народи були ніби відгалуженням великої російської місії, а не рівноправними націями.
Це, я думаю, зрозуміло, але перейдемо трохи до ближчої до нас історії. Всі ми пам'ятаємо та нам не дають забути часи Радянського Союзу. Ес ер ес ер нібито проповідував рівність народів, але на практиці Росія завжди була провідним народом із ключовою роллю в партії, армії та культурі. Інші республіки зображалися як молодші брати, яких Росія визволила чи наставила. Цей образ активно просувався в пропаганді, фільмах, підручниках. Згадайте, наприклад, як зображали українців у російських фільмах. Простуватенькі, веселі, але не такі розвинуті, як великі росіяни. Після розпаду ес ер ес ер російська політика все частіше звертається до наративу старшого брата, який втратив своїх менших братів і тепер має право чи навіть обов'язок повернути їх в сім'ю. Це проявляється в заявах Путлера, в яких він заперечує існування української нації, мови чи державності. Отже, ідея молодшого брата – це не просто випадкова риторична фігура, це частина глибоко вкоріненої імперської ідентичності Росії, яка дозволяє виправдовувати колоніальні дії, культурне поглинення і військову агресію. Це ідеологія, що нівелює самостійність інших народів і утверджує роль Росії як центру цивілізації для сусідів. Тепер ви розумієте, що
Братья наши младшие зажгли сегодня, да?
це не просто звичайний відривок, це тонка психологічна пропаганда, яку Росія просуває через свої серіали. І як ми з вами бачимо, «Молодіжка», цей теплий, духовний серіал про хокеїстів, не є виключенням. Навпаки, залізти в голови глядачам набагато легше, коли вони цього взагалі не очікують. Розумієте, саме тут найбільша небезпека. Не в герої, який голосно кричить «Слава Росії!», а в тому, хто мовчки надягає російську форму і стає для тебе ніби другом. Ти не помічаєш, як твоя симпатія до персонажа стає симпатією до країни, яка його породила, та до актора. Це як вірус, ти не відчуваєш симптомів, але він вже всередині. І поки ти смієшся з Бакіна чи вболіваєш за Макеєва, десь у Кремлі сидить сценарист із Еф ес бе, який пише наступну серію твого світогляду. Та я не перебільшую. Взагалі, станом на сьогодні більшість акторів серіалу «Молодіжка» не висловлювали публічно свою позицію щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більшість акторів серіалу не робили публічних заяв щодо війни та продовжують зніматися в інших нових російських пропагандських проєктах. Відсутність чіткої позиції з боку акторів, які здобули популярність серед українських глядачів, може викликати тільки розчарування. Але найбільше виділився Олександр Соколовський, або ж ми його знаємо як Єгора Щукіна. Чмолосовський за свою не дуже зіркову та не дуже комусь потрібну кар'єру знімався з багатьма українськими акторами, але під час жорстоких вбивств українських громадян вирішив виставити в свій інстаграм прапор Росії. Судячи з усього, забув, що цей додаток заблокований на території їх недокраїни.
Та насправді це дуже прикро бачити, як актори, за чиїх персонажів на екрані ти щиро переймався, виявляються звичайними щурами та підхалимами російської влади. А взагалі, друзі, мені потрібно вам зізнатися.
Сумно на душі і вже якось печально.
Свого часу я обожнював серіал «Молодіжка». Дитиною я дивився його не один раз і навіть уявити собі не міг, що за допомогою серіалу про хокей у мою голову намагаються залізти та внести туди необхідні російській державі образи. Взагалі, саме через цю любов, як мені колись здавалося, до хорошого російського серіалу, я і почав роботу над цим відео. Щоб ви розуміли, що в тій країні не роблять нічого хорошого, в них немає нічого святого, та вони здатні перетворити серіал про хокей на свою власну пропаганду. Що вже казати про інші їх серіали, які ми з вами колись дивилися.
Да, Гришко, стыдно. Стыдно, Гришко, настолько не знать историю своей родины. Вы же украинец.
Наполовину.
Чого ти ся торгуєш? Яка різниця?
Давайте підводити з вами підсумки. Усе, що здавалося безневинним і навіть дорогим серцю в дитинстві, виявляється ретельно продуманим елементом державної машини впливу. Серіали, які ми колись дивилися із захопленням, виростаючи з ними та знаходячи в них підтримку і натхнення, згодом розкриваються як інструменти, створені не тільки для розваг, але й для ідеологічної обробки. «Молодіжка» – це яскравий приклад. Упакована у форму спортивної драми з емоційними сюжетами, вона цілеспрямовано впроваджувала образи, символи, наративи, які формують симпатію до імперії, що вбиває людей. Це відео – це не історія про одного актора, який підтримав режим. Це історія про системну стратегію, де навіть добрий серіал про хокеїстів працює як засіб впливу, прикрашаючи образ країни-агресора, роблячи її привабливою, справедливою, старшою у вигаданому братстві народів. Насправді це делікатна, але ефективна форма культурної окупації, яка тягнеться з давніх часів до сьогодення. У цьому відео ми не просто розвінчуємо міф про «Молодіжку» як про нейтральний серіал, і що спорт може бути поза політикою. Ми показуємо, як працює пропаганда через мовчазну нормалізацію символів, через симпатичних героїв у російській формі, через фрази, які здаються буденними, але несуть у собі глибоко вкорінені імперські сенси. Водночас ми не можемо ігнорувати мовчання акторів, які здобули популярність у глядачів з України, але не наважились або не захотіли бодай раз назвати війну війною. Цей серіал, як і багато подібних до нього, не просто фон із юності, це архітектура інформаційної війни, в якій ми, не помічаючи, були пасивними учасниками. Прокинутись означає визнати це і, можливо, переглянути своє ставлення не лише до «Молодіжки», а й до всього, що десятиліттями намагалося нас переконати, Що все не так однозначно, бо насправді все очевидно. Ми з вами були жертвами російської телевізійної пропаганди, але це далеко не найгірше. Найгірше, що багато хто з нас досі залишається жертвами цієї імперської країни та продовжує дивитися ні в чому не винні пропагандські серіали. Саме для цих людей і створено це відео. Люди, прокиньтеся! У нас в країні йде війна та немає неважливих речей. Дивитися зараз російські серіали – це те ж саме, що захотіти бігти марафон і перед цим навмисно вистрілити собі в ногу. Будьте свідомими, вмикайте своє критичне мислення та вимикайте російський контент. Тим паче, коли є безліч гарного контенту українською та англійською мовами. Наприклад, мій канал. Я ще раз пропоную вам на нього підписатися, поставити лайк цьому ролику та підтримати україномовний контент. Тут буде ще багато всього цікавого, тому не пропустіть. Усім мирного неба над головою, до швидкої зустрічі в нових відео та бережіть себе. Скоро побачимося.
Гойда, братья и сестры, гойда!
Та всім начхати. Дрібниці. Зовсім ні.